Українська політика завжди мала місце для яскравих персонажів, але Олег Ляшко впевнено утримує титул найепатажнішого. Важко знайти людину, яку можна порівняти з цим політиком. Ляшко цілував коня, смакував у Верховній Раді землю та неодноразово брав участь у бійках з іншими депутатами. А коли цих сцен було замало, одягався в костюм чорта з вилами, щоб нагадати про боротьбу зі скотиняками. Ляшко – це політик, який зміг поєднати театр, цирк і політичну боротьбу. Він – фермерський Робін Гуд, який обіцяє забрати все у багатих і віддати бідним. Щоправда, інколи здається, що вилами він працює більше в телеефірах, ніж в боротьбі з корупцією. Ляшко – це мікс енергії, харизми та неприхованого бажання сподобатися виборцям. Він може одночасно доїти корову, виступати проти олігархів і при цьому викликати сміх навіть у найсуворіших політологів. Це людина, яка змусила Україну повірити, що боротьба за соціальну справедливість може бути настільки видовищною, що й Голлівуд позаздрить. Ляшко – це політичний серіал, де кожен епізод обіцяє ще більше емоцій, ніж попередній. Але хто ж він такий? Радикал, що готовий змінити правила гри у суспільстві, чи все-таки вдалий проєкт політехнологів? Вас вітає ютуб канал «Фігури», де ми говоримо про важливих постатей історії України та світу. Пишіть у коментарях, про кого нам зробити наступні відео, і ми розглянемо найбільш залайканий коментар. Аби проілюструвати класичного Ляшка, згадаємо одну з його витівок. У кінці дві тисячі одинадцятого року у Верховній Раді нардеп вийшов на трибуну парламенту з гарбузом і пояснив, що за народною традицією дівчата вручають гарбуз нареченим, яких не бажають бачити своїми чоловіками. Від імені народу він передав гарбуз уряду, символізуючи незгоду з його діями. Ляшко тоді заявив, що сьогодні уряду вручають гарбуза, а завтра можуть прийти з вилами. Політик зазначив, що гарбуз передається, щоб уряд зрозумів, як до нього ставляться люди. Мовляв, який гнилий цей гарбуз, така й ваша влада. А гарбуз справді був до біса огидний та у плямах. Після виступу Ляшко поклав його на підставку біля крісла прем'єр-міністра Миколи Азарова, якого не було в сесійній залі. А через кілька хвилин співробітниця парламенту забрала гарбуз. Після Ляшка виступив депутат Володимир Яворівський з партії «Батьківщина», пожартувавши, що гарбузи зазвичай дарують дівчата, що викликало хвилю сміху в сесійній залі. У цьому і весь Ляшко – здійснити жартівливий перформанс, аби привернути увагу, розкритикувати владу та стати на захист так званої «простої людини». Це взірцевий приклад українського популізму. Дитинства та освіта.
Олег Валерійович Ляшко народився третього грудня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Чернігові. Сімейна драма почалася ще в дитинстві. Батьки розлучилися, а мама вирішила, що виховання майбутнього політика – завдання для дитячого будинку. Так Олег опинився в Прилуках, а згодом змінив ще три школи-інтернати. Сам Ляшко пізніше згадував: те, що я виріс у дитбудинку, вплинуло на мене позитивно. Я став сильнішим. Якби виріс у родині, навіть не знаю. На канікули дядько з Лизівки, село на Луганщині, забирали племінника, щоб навчити його правильному життю. Там Олег зранку до вечора пас корів і телят. Перший запис у трудовій книжці звучав гордо: «Скотар колгоспу «Прогрес». Село Лозівка». Здається, майбутня політична кар'єра вже мала коріння в тій прогресивній праці. Після інтернату Олег вирішив стати трактористом. У технікумі навчився водити важку техніку. Але душа прагнула творчості. Він подав документи на журналістику в К Н У імені Шевченка. Не взяли. Та Ляшко не здався. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році він отримав юридичний диплом у Харківському пединституті, а в дві тисячі тринадцятому році таки добрався до омріяного К Н У, ставши магістром міжнародного бізнесу. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Олег Ляшко розпочав роботу в газеті «Молода гвардія», де за два роки піднявся від кореспондента до завідувача відділу. Пізніше обіймав посаду редактора газети «Комерційні вісті» при Міністерстві зовнішніх економічних зв'язків України. Згодом Ляшко перейшов до видання «Правда України», а у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому він стає головним редактором газети «Політика» і керував нею три роки, аж поки в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році її не закрили за рішенням суду через розголошення державної таємниці. Після цього Ляшко шість років був головним редактором газети «Свобода». Політичну кар'єру Олег Ляшко розпочав разом із блоком Юлії Тимошенко, ставши народним депутатом у дві тисячі шостому і дві тисячі сьомому роках. У Верховній Раді його призначили заступником голови бюджетного комітету, посада, що вже додає солідності. На той час Ляшко став одним із найбільш гучних голосів БЮТ, буквально піар-машиною на колесах. Після програшу Тимошенко на президентських виборах стосунки між Юлією та Олегом стали, м'яко кажучи, прохолодними. дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі десятого року Ляшка виключили з фракції БЮТ за співпрацю з коаліцією більшості. Зокрема, його звинуватили в тому, що він проголосував разом із пропрезидентською командою за перенесення парламентських виборів із дві тисячі одинадцятого на дві тисячі дванадцятий рік. І тут Ляшко вирішив, що пора почати самостійне політичне життя. Він почав активно критикувати режим Януковича і навіть встав на захист Тимошенко, що нагадувало серіал із несподіваними сюжетними поворотами. У дві тисячі одинадцятому році він очолив Українську радикально-демократичну партію, яку невдовзі перейменував на Радикальну партію Олега Ляшка. Ну, а хто ще мав її очолювати? У дві тисячі дванадцятому році Ляшко знову потрапив до Верховної Ради, вже в новому амплуа.
Частиною його політичного бренду стали вила. Так, справжні, з довгою дерев'яною ручкою. Олег обіцяв вигнати корупціонерів із влади саме цим сільськогосподарським знаряддям. Коли почалася Революція Гідності, то він брав у ній участь та запам'ятався тим, що привіз на барикади бейсбольні бити й палиці для протестувальників. Пізніше він згадував, що
Мільйони українців по всій країні вийшли на майдани для того, щоб позбутися влади, яка їх грабувала, яка тягнула в Мордор, яка власні інтереси ставила вище інтересів народу. Люди вийшли за гідність, за Україну. А що отримали взамін? А взамін отримали приниження. Приниження бідністю, жебрацтвом, сировинною економікою, приниження мізерними зарплатами, пенсіями, високими цінами на ліки, на газ, на продукти харчування.
на довгострокових президентських виборах дві тисячі чотирнадцятого року Ляшко посів третє місце. Він недовго пробув в коаліції та в цьому році вийшов із неї, посилаючись на їх промосковську орієнтацію. З іншого боку, в певних ситуаціях то радикали голосували в унісон з владними силами. У дві тисячі чотирнадцятому році Олег Ляшко брав участь у створенні спецбатальйону на Донбасі, проте його критикували, вважаючи це радше піаром, ніж реальною користю для Збройних сил. У дві тисячі дев'ятнадцятому році знову балотувався, але вибув у першому турі. На парламентських виборах його партія не пройшла п'ятивідсотковий бар'єр. За останніми опитуваннями, радикали теж би не пройшли до Верховної Ради. Врешті з'явилася фігура, що обігнала Ляшка в популізмі та підкупила своєю позасистемністю простий нарід. Де-факто Ляшко є політичним трупом. Потрібно диво, аби він знову зійшов на політичний олімп. Родина і сімейний стан. Шлюб із першою дружиною Тетяною Юзьковою, донькою колишнього голови Конституційного суду, тривав півтора року. Згодом Юзькова стала народним депутатом від Радикальної партії. Нинішня дружина Ляшка, Росіта Сайранен, родом із Дніпра, названа на честь іспанської прабабусі. Офіційно вони познайомилися в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, коли Сайранен працювала адміністратором в залі ігрових автоматів. У дві тисячі другому році вона народила дочку Владу, яку Ляшко в деклараціях вказує як свою дитину, хоча її прізвище та по батькові не підтверджують його батьківства. Судимість і скандали. Олега Ляшка вперше притягнуло до відповідальності у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році за обвинуваченням у розкраденні держмайна. З шести років позбавлення волі він відбув рік і згодом був амністований. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році судимість погасили. У дві тисячі першому році його вдруге визнали винним. Цього разу умовно, на два роки, за нібито наклеп у публікаціях проти колишнього В О віце-прем'єра Василя Дурдинця. Європейський суд з прав людини визнав цей процес порушенням свободи слова в Україні, а наш герой вважає обидві судимості політично вмотивованими. Політична кар'єра супроводжувалася і секс-скандалами. У дві тисячі десятому році опублікували відео з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, На тому відео начебто пан Ляшко розповідає слідчому прокуратури про свій гомосексуальний зв'язок з високопоставленим чиновником, якого він називає Боря. Ляшко назвав зміст допиту сфабрикованим та змонтованим, проте слідчий підтвердив ЗМІ, що запис мав місце. У інтерв'ю потім Ляшко жалівся, що його намагались виставити символом секс-меншин або дискредитувати. Пізніше заявляв, що кожен чоловік повинен захищати жінку, а сексуальна орієнтація – особиста справа кожного. Ідіть гуляйте. Після піар-участі у допитах на Донбасі сумнозвісна Amnesty International заявила про порушення міжнародного гуманітарного права. Ляшко назвав ці звинувачення безпідставними, заявивши, що це була допомога правоохоронним органам у боротьбі з сепаратистами. Цю історію обіграв і «Квартал дев'яносто п'ять» в одному з номерів. Його полюбляв пародіювати майбутній президент Володимир Зеленський.
Доброго дня! Це Ляшко, скотиняка ти така.
Здравствуйте, мы готовы, в принципе.
Готові, да камера включена?
Уже включено все.
Я готов.
Можем начинать.
Доброго дня, українці! Тільки що я Ляшко під Слов'янськом поймав сепаратю.
Ляшко часто брав участь у бійках з ворогами та опонентами. Наприклад, у дві тисячі одинадцятому році він побився з комуністом та віце-спікером Адамом Мартинюком. Крім того, він бив проросійського депутата Юрія Бойка. У березні дві тисячі чотирнадцятого року відбулася спочатку бійка з Сергієм Мельничуком, а пізніше з Ігорем Єрмеєвим. У серпні того ж року перед камерами зіткнулися наш персонаж і кремезний позафракційний депутат Олександр Шевченко. Останній звинуватив Ляшка у піарі на війні та відправив опонента у нокдаун. З конфліктів можна згадати бійку політика з представником президента в уряді Андрієм Герусом у віп-терміналі аеропорту Бориспіль. Журналісти навіть створювали переліки найвидатніших боїв Ляшка, на кшталт тих, що зараз можна знайти про Усика чи Кличка. Політик себе позиціонує як радикал, тому така поведінка дуже органічна і вписується в образ захисника народних мас. Зв'язок з олігархами та агітація. У дві тисячі дванадцятому році політичний імідж Ляшка почали формувати не лише вила та радикальні заяви, а й професійні поради з боку досвідчених політтехнологів. Саме тоді Ляшко активно радився із Сергієм Льовочкіним, екс-керівником адміністрації президента. В одному з інтерв'ю Ляшко сам розповідав, що мав контакти з цим олігархом, оскільки його не пускали на телеекрани. Згодом це партнерство закінчилося, а Ляшко звинувачував Льовочкіна. Відомо, що Олег Ляшко має зв'язки з олігархом Рінатом Ахметовим. Телеканал «Україна», який належить Ахметову, є основною медійною платформою для його кампанії. З цього телеканалу він фактично не вилазив. Крім того, він називав Ахметова гарантом незалежності України, оскільки він продає товари на світові ринки та зацікавлений в дружніх стосунках з європейським товариством. Та й розслідувачі неодноразово вказували на зв'язок між цими персонажами. Наприклад, журналісти Радіо Свобода у своєму розслідуванні зазначили, що ці двоє регулярно зустрічаються на непублічних заходах. Дуже цікавими є його передвиборча агітація, обіцянки та перформанси. Наведемо декілька прикладів.
У дві тисячі вісімнадцятому році вийшов ролик «Правда в тому, що поки українці бідують, керівники Нафтогазу виписують собі мільйонні премії. Я це зупиню і зменшу тарифи вдвічі. За порядок, за правду, за народ». Ляшко не згадав, що однією з проблем України був продаж газу за і так заниженими цінами, через що держава втрачала величезні гроші на те, щоб покривати різницю між ринковою та реальною ціною на газ. Якщо ви хочете розібратися в економічних процесах і зрозуміти, чому знижка на газ – це не завжди благо, радимо звернути увагу на наших друзів зі школи останнього капіталіста. У них є чудові курси, які допоможуть вам опанувати основи інвестування та розібратися, як економіка впливає на наше життя. Школа останнього капіталіста – це ваш шанс стати фінансово грамотними і побудувати своє майбутнє. Деталі за посиланням в описі або через ку ар-код на екрані. А в іншому передвиборчому ролику він знявся з крокодилом, якого називав Гена, натякаючи на посадовців у дорогому взутті з цих хижаків. Дуже часто у роликах Ляшко позував разом із сільськогосподарськими товарами та тваринами. І, як нам відомо, ці звірі потім переживали депресію після зустрічі з радикалом. Щодо обіцянок, то він типовий приклад демагога. Наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році на виборах він обіцяв збільшити кількість населення, зробити доступними кредити, знизити податки, підвищити зарплати й пенсії, забезпечити оновлення і модернізацію підприємств, створити середній клас, зберегти мораторій на землю, стимулювати фермерство і платити по п'ять тисяч гривень на корову, встановити мінімальну зарплату вчителям і медикам у двадцять п'ять тисяч гривень, виділити три відсотки В В П на потреби людей з інвалідністю. Де узяти гроші на обіцянки, незрозуміло. Впадає у вічі позиція до відкриття ринку землі, що потрібно було для вступу до Є С. Але замість того, аби внести конструктивні пропозиції, щоб запобігти зловживанню при відкритті ринка, бачимо збереження мораторію. Крім того, Ляшко прагнув повернути смертну кару та захищати права тварин. Сайт «Слово і діло» підрахували обіцянки Ляшка. Він виконав сто вісімнадцять, а не виконав сто п'ятдесят шість. Ради справедливості скажемо, що він не так вже й погано виглядав на фоні багатьох інших політиків. Недарма Ляшка називали найпершим популістом України. А той в інтерв'ю відповідав: «От мені вішають ярлики популіста. Хто це робить? Корумповані еліти, які грабують. А я, бачите, популіст. Так, я популіст. І я не бачу тут нічого поганого». Більше про стратегію популістів читайте у нашому телеграм-каналі. Чому ж політик досяг певних успіхів та став впізнаваним? Експерти зазначають, що такий образ у політиці був бажанням для багатьох українців, які втомилися від складних і зарозумілих політичних дебатів. Його виборці – це люди, які раніше голосували проти всіх, а також багато молоді, яка підтримала його по приколу.
Часто люди не могли погодитися, за що виступає Ляшко. Символіка, як от вила, була орієнтована на сільське населення, і вона справді спрацювала. За нього особливо голосували аграрні регіони. Після початку повномасштабного вторгнення Олег Ляшко мобілізувався до З С У та склав присягу. У дві тисячі двадцять четвертому році став командиром батальйону безпілотних систем шістдесят третьої О М Б Р. Це викликало дискусії. Добровольці скаржилися на його накази. Деякі журналісти звинувачували його у піарі й некомпетентності, зокрема через ризикове використання дронів. Водночас дехто з побратимів захищав Ляшка, наголошуючи на його успіхах у бойових діях, зокрема у відбитті штурмів і знищенні ворожої техніки, що дозволило бригаді увійти до топ десять З С У за ефективністю роботи з Б П Л А. Підсумовуючи, Олега Ляшка по праву можна назвати королем українського популізму та радикалізму. Попит породжує пропозицію, тому нема чого дивуватися популярності політиків такого ж типу. Його життя доводить існування ліфтів в українському суспільстві, але показує, наскільки несистемні у нас еліти, без розуміння економічних процесів та потреби в інституційних змінах. Віддамо належне Олегу Валерійовичу. Це талановита, харизматична і цікава особа. Хто знає, може, якби ця людина відразу зробила кар'єру коміка, то сьогодні він був би нашим президентом.